Усім привіт! Хто завітав на мій канал, запрошую вас на загальний таророзклад на тему, які події у вас на порозі? Розслабтеся, нікого загадувати не треба, подивимося, хто мене дивиться і в яких енергіях. Людина з розбитим серцем, якісь втрати у вас є душевні, душевні переживання, енергії душевного неспокою, сльози. Та хтось пішов від вас, покинув вас. І від того у вас є великий смуток на душі. В яких ви ще енергіях? Але ви знаєте, що буде все добре. Ви впевнені в тому, що все стане на свої місця. Які події у вас на порозі? Подивимося. Ви визначитеся з напрямом своєї діяльності або в почуттях. Вас чекає перемога, вас чекає тріумф. Так, у вашому житті, в новому житті ви почнете нове життя з чистого листа. І вас там чекає перемога. Ви доб'єтеся всього того, що ви хочете. У вас буде зустріч на порозі, вас чекає зустріч і вибір, непростий вибір в стосунках. Але все буде у вас. І після того Як наслідок від хорошого і розумного вибору вас чекає стабільність, і ви правильно зробите вибір у вашу користь. Вибирайте не розумом, а серцем. І тоді все у вас буде добре. Це буде проявлення новини якісь будуть, проявлення, початок почуттів, шанс на стосунки, на відновлення стосунків вас. І вихід ваш з самотності. Ви довгий час перебували в самотності. І тепер самотність вас покине. Ви якийсь час були закриті, не пускали нікого до свого серця. Які події вас на порозі? Вас чекають переміни у всіх сферах вашого життя. Будуть новини. І по карті сила імператриця. Ви в скорому часі поміняєте. Вас чекає зміна статусу, успіх у вашій творчості, влада, признання ваших плодів роботи, праці, бізнесу, кар'єри. Ваша кар'єра буде зростати. Буде признання.
Буде збільшення фінансів, матеріалістики. Чекає вас радість, зустріч при дорозі, на яку вас запросять. І ви будете в імператорських таких енергіях. Тобто все своє життя візьмете в свої руки, будете контролювати здійснення всіх ваших мрій. З минулого йде людина в ваше життя, сильна вольова людина, з якою ви зараз не спілкуєтеся, з якою у вас точка, крапка, розрив стосунків. Але вас чекає примирення, вас чекає відродження вашої сили, енергії, ваших стосунків, взаємне кохання, здійснення всіх ваших мрій, безмежна радість і признання по роботі. Всі сумніви, всі обмани, самообмани, розчарування назавжди вас покинуть. І сама доля повертається в вашу сторону. Це все вам, всі успіхи, щастя, благополуччя, процвітання в житті ведуть вам вищі сили.
І ви прийдете на новий етап. Ваша темна полоса життя закінчиться. І надалі вас буде супроводжувати на всіх дорогах вашої долі удача, успіх і признання. Це вам все по долі. Хороший таророзклад вийшов. Приймайте енергію таророзкладу. Як оплату за таророзклад, підписуйтесь на канал. В коментарях пишіть "приймаю", нехай буде так. До нових зустрічей. Всіх вам благ!